Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Трошки важко було добратися сюди, в це місце на Дністер. Уже майже половина дев'ятої. Як не дивно, але дивіться, як темно. Тому що хмари, і виглядає неначе це якісь сутінки або дуже зранку. Друзі, буду ловити на спінінг хижака. Буду полювати за жерехом, головнем. Може, окунь попаде. Ну, поглянемо. Те, що в місті чи в селі здавалось би як непорядок, тут на природі це по-своєму якось гарно, таємничо, я би сказав, бачите? Старе дерево упало, через нього мені прийдеться перелазити. Неначе воно якусь мені робить перешкоду, неприємність, але воно виглядає дико Цікаво по-своєму. У мене є одне прохання до вас, друзі. Хто десь живе в моїй місцевості і бачить мене на риболовлі, щоб, ну, не підходити до мене. Або якщо підійшли, так на хвилинку-дві. Тому що я рахуюся як на роботі. Мені там кожна хвилина дорога. Може клюнути якась рибка, а я, скажімо, просто розмовляю. Було так, що до мене підходили. Я лише хотів вас щось запитатися. <laughs> І говорять годину. Я кажу, давайте я вже буду йти. Так, так, а що скажіть мені? І, розумієте, немає можливості ловити трошки, це мене обмежує. Боже, як це все обміліло. Ух ти ж, є. І знаєте, що цікаво, що я побачу вихід риби. Ух, окунчик такий симпатичний. Окунчик. Він ударив, ударив в одному місці. І я туди закинув. Ну давай. Ух, класно, пошурував. Шкода, шкода його брати. І так риби мало в Дністрі. Ну, щось може я візьму, може на уху, може потім пізніше, поки що нічого. Бо щось мені картина дуже сумна з нашим Дністром. Я в житті ще не бачив такої малої води, як зараз. Цю місцевість я прекрасно знаю. Вперше бачу таку мілину тут. Джигом я поки що не пробую. Мене цікавить блешні і невеличкі воблерочки.
Дивіться, друзі, які сліди. Ось бачите? Ну, наскільки я розумію, все це сліди якоїсь маленької козулі, вроді би. Підходила водичку пити, а може хотіла на другу сторону переправитись. Ось, ось. Все це цікаво дуже. Так, так, тут можна було брати патик, щоб глибину міряти. Трошки я так бачу. Чистота води якраз мені класна, щоб блеснити. Вона не є супер чиста, але якраз така нормальна, що рибка мене дуже не буде боятися і при тім буде бачити блешню. Взагалі, місяць вересень, він рахується як період інтенсивного клювання. Це може початися в двадцятих числах чи п'ятнадцятого вересня, однак рибка перед зимуванням має ще трошки похарчуватися. О, щось є. Знову кунець. Ну, добре. Гарнюня. Давай, друже. Опля. Іди, живи, розмножуйся. Риба якась іде за блешньою, ах ти ж. Текла. Пару раз атакувала так легонько. Це був не окунь, це щось було інакше.
Так, щось там є знов. Опа, є. Що, хто ж то такий? Так, ось він. Ось він. Клинчучок. Або головень. Тихенько, тихенько. Його треба акуратно в руку брати, бо він вроді так спокійний, спокійний, коли берете в руку, він так починає тріпатися. Що, гачок може вискочити. Бачите, ось красунець з червоними плавничками. Ну що ж, друзі, я вам скажу, приємно. Вже три рибки є. Це мене потішає, не дурно я так далеко приїхав. Салмо Хорнет. Дуже мені цей воблер подобається, лише треба вважати, щоб не зачепити. Тичок був. Дуже гарно грає, невеличкий. По суті, головень мав би спокуситися на нього. Є, спокусився. Ага, це не головень. Бачите, він і по окуню гарно працює. Окунець такий, як клював. Ну що ж, нічого, це тішить. Давай. Летить гарно, грає він чудово. На малу рибу він прекрасний. Хоча я ловив головнів і на кіло на нього. Навіть вирезуб попадав на кіло вісімсот. Тобто воблерочок робочий. О, є. Дивіться. Хтось там вже попався. Ух ти! Гарна рибка була.
Є. Ах ти ж зійшов. Не попався він нормально. Є. Щось там є. Хто там такий? Окунець. Друзі, рибка бере охоче, відгукується, тобто весело. Не завжди попадається, багато атак є, сходів, таких тичків, легеньких дотиків. Але рибка проявляє активність, що дуже цікаво. Великої немає, але результати є. От, дивіться, ох ти. О, це вже, це вже краща рибка. Так. То він не взяв ротом, а так носом бацнув. Так, це треба мені тільки за жилку брати, підсака у мене немає. О, він сам відчепився, та й добре. Непоганий головень був. З тих, що я сьогодні ловив, це найкращий. А тут можна на дерево сісти і закидати. Місце гарне, але ще хочу вперед піти подивитися. Ох, знову атака. Так. Збив мені гру воблера. Головень на долоньку.
Так, треба зійти туди вниз. Дуже мілко, але я попробую все ж таки під поверхнею блешню провести. Бачу, що рибка тут є. Присутня. Невеликий головень. Оха. <laughs> Маленький такий атакував блешню. Так, нічого собі. За першим разом рибка взяла. Молодець. Так, незапланований дощик. Попереджували синоптики, що дощ має бути вже з обіду. А це ще зарано трошки. Не чекав я, що це так буде. Від дощу в мене нічого немає.
Уха! Гарно вдарив. Ого, дощ припускає конкретно.
Ну, я просто приїхала, то знаєте, які.
І охота вам так мокнути?
Ви ж мокнете, ви ж не одні.
<laughs> Ну ми більш привичні.
Нам нормально.
Ми закальонні.
Риба є?
Є
А яка?
е, окуні і клені, головні, голавлі. Ні, щуку тут в нашій місцевості дуже складно впіймати. Вона дуже рідко попадає. Ну ось і все, друзі. Великої риби не було, але риби було багато. Ну, всю рибку повідпускав. На цьому буду закінчувати сьогоднішню риболовлю. Прощаюся з вами. Кажу всім до зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.